Вітаю всіх з початком нового тижня. Сьогодні понеділок. Хай він буде цей тиждень для нас всіх легким, мирним, щоб ми всі були здорові, щасливі і успішні. Крім сукулентів, у мене тут є ще і гібіскус, але я його тільки сьогодні забрала на це вікно, тому що побачила, що йому, напевно, холодно на веранді. Він прижовтив листочки. Сподіваюся, що на південному вікні йому сподобається. Гібіскус, ви знаєте, що дуже любить воду. А далі почалися мої сукуленти. Вазони невибагливі, які можуть довго обходитись без поливу. І представником Хані Голд, сансів'єрія, або тещин язик, або зміїна шкіра, як їх ще називають. Недавно я пересадила її в новий горщик більший, я показувала цей процес пересадки і говорила, що якби я пересаджувала її весною, то, напевне, поділила, бо тут вже є три рослинки, а купувала я, була тільки одна рослинка. Так вона розрослася. І крім того, я ще поставила на укорінення один її порізаний листочок. Поки що ніяких здвигів в цьому укоріненні нема, але надія є, що таки укоріниться. І ось така звичайна сансевієрія. Ця вже похідна від моєї великої. Від ось цієї дорослої, розчеренкована з листочків, вкоренилася, і ось така вона. А далі в мене, напевне, що це Black Rose. Я також її показувала, ось така форма дивовижна, схожа трохи на форму троянди. І вона також пустила в мене іншу рослинку, її також потрібно було б розсадити. Бо їм тісно вдвох в цьому горщику, і друга не має можливості набрати ось такої форми, форми троянди.
Товстянку всі впізнали, в мене великий вазон був, але ж на ньому появилися шкідники, і мені довелося з ним розпрощатися. Ось такий вазон. В одному із відеороликів я запитувала, як він називається. Правда, ніхто мені не відповів, але я сама згадала, що це делосперма. Ось такий вигляд має, бачу, що пускає зелені відросточки. Також я не дуже давно перевалила цей вазон в новий ґрунт, і він оновлюється. А ще поставила пару гілочок його на укорінення в воду, але я сама не знаю, як він укорінюється. Але ж постояли ці гілочки деякий час, і я бачу, що появились, появився корінчик на одній, то я поставила ще одну гілочку. Думаю, щоб не було самотньо цій рослинці, то хай буде вже два, дві гілочки. Десь посажу, якщо пустить корінчики, посажу в якийсь невеличкий стаканчик. А поки що хай тут укорінюються. Про нефролепіс квітникарі кажуть, що це дуже невибагливий вазон. Але я так не можу сказати, бо я чомусь своїм не можу подружитися вже пару років. Він в мене то розростається, то потім починає підсушувати свої ваї і перетворюється в щось таке не дуже привабливе. Але ж, але ж потім я його забрала, де я його тільки не ставила, він в мене стояв на кухні, ну там мало світла, і на інших вікнах, на східному вікні. І щось ніяк не, не виходила в мене дружба з ним. І потім я його забрала сюди на північне вікно, і він почав трохи обростати. І зараз має ось такий вигляд, правда, не шикарний, але все ж таки порівняно з тим, яким він був, то вже так трохи став густенький, подів свої лисини і підрощує свої ваї. Невеличкий сингоніум. Тут на укоріненні в мене стоять черенки пеларгонії. Пеларгонії я пообрізувала і винесла в неопалювальне приміщення. Не знаю, як вдасться їм перезимувати. А ці черенки вже потрібно посадити, бо в них корінчики є.
І пора їх посадити. Ну і, звичайно, не обходяться мої підвіконня без хлорофітумів. Ці вазони ви знаєте всі, знаєте, що вони дуже корисні, бо очищують повітря і невибагливі, крім того. А ми з вами прийшли на східне вікно, і тут у мене кислички або оксаліси. Вони росли біля лимона, висадженого в минулому році в ґрунт. І потім я пожаліла, дуже вона велика була, я її розділила на кілька частин. І так в мене утворилося з чотири кислички. Думала, що десь, можливо, колись поїдемо на ринок, і я комусь запропоную ці кислички, але не їхали, і так вони лишилися в мене. Кислички або ж оксаліс, знаєте, що називають вазоном щастя. І кажуть, що в країнах Західної Європи прийнято його дарувати на різдвяні свята з побажанням, щоб обдарований був щасливим. Все вгору і вгору пнеться мій фікус беліз. Потрібно його обрізати, але так шкода. Обрізати для того, щоб він кущився, щоб ріс в сторони, пускав додаткові гілки. Цей вазон не знаю, як називається. Народна назва «Золота рибка». І випускає суцвіття такі оранжеві в вигляді невеличких рибок. Але зараз в нього перерва без цвітіння. Вазон з такою великою назвою Заміокулькас. Придбала колись я його, мав тільки один відросток. Пустив вже в мене три, стало їх чотири, але один всихає, напевне, від старості, потрібно обрізати. Але зате знизу пускає ось такий розкішний, е, новий, нову таку розкішну гілку. Цей вазон також дуже невибагливий, е, не вимагає до себе особливої уваги, не потребує оприскування, не потребує частого поливу. Можна сказати, для тих квітникарів-любителів, котрі не дуже мають час доглядати за своїми рослинами. Мої маранти, маранта триколор, яку я недавно посадила вкоріненими живцями. У мене була доросліша її мама, і щось вона захворіла, почала скидати листя й сохнути. Ну, можливо, навіть і від старості, бо, на жаль, вазони, так само, як і все живе, як народжуються, так і старіють.
І ось нормально вона, мені здається, прижилася, бо випускає додаткові листочки, і здається мені, що все в неї гаразд. А це маранта керховина чи керховіана. Ця старша подруга також не вимагає до себе особливої уваги, зрідка оприскую, особливо тепер, ну там миска з водою стоїть для того, щоб випаровувалась вода, щоб було більше вологи в повітрі для них. А так, полив після просушки також такої дуже великої особливої уваги до себе не вимагає. Еухаріс або амазонська лілія. В минулому році цвів, цього року поки що задатків на цвітіння не бачу, але він стояв у мене посеред кімнати, в північній кімнаті, так що, можливо, не заклав квітконосів. А тепер поставила сюди, сподіваюся, що постоїть, трохи набереться світла від вікна і зацвіте. Це аглаонема, щось ніяк мені з нею не вдається подружитися. Ось такий листок, попідсушувала інші листки і, і не живе, і не помирає. Драцена, не знаю сорту, мені здається, що це деремська, називається вона. Дуже тупо росте, вже кілька років вона росте, також вдалося б її обрізати верхушку, щоб вона кущилася, але шкода, нехай собі росте. Вазон досить таки невибагливий. Полив також після просушки, іноді оприскування, але дуже зрідка. І він ось так не гнівається на якісь мої прорахунки і собі потроху додає в зрості. Ось така сансевієрія. Також, як я сказала, як і всі сансевієрії, дуже така невибаглива. Ось така темно-зеленого кольору, забулася, як вона називається. Має ледве помітні полоси і надумала стати мамою, пускає вон з боку відросток. Так що я думаю, що все гаразд. І тут їй подобається, хоч це північне вікно і мало сонця. Моя невеличка хамедорея.
Ось такий цибатий фікус, щось ніяк не хоче мені розп... напускати гілок бокових. Я його обрізала, і бокові вже пообрізувала, але він вперто ось так росте в одну палку. Шефлера трохи скидає листя взимку, не знаю, що їй не подобається, чи сухість повітря, чи, можливо, холод від скла.
Цей протез поки не пройшов.
Драцена біколор.
Зима має
Ось таке має листя з полосочками. Такі вони різноманітні, я вам показувала деремську широким листям, а це драцена вузьколиста. Кажуть, що в Індії її називають деревом кохання. Не буду розповідати легенду, я розповідала її в якихось своїх минулорічних відеороликах, щоб не забирати вашого часу. Також можна сказати, що вазон безпроблемний, полив, звичайно, любить оприскування, як вихідець із Індії. Любить вологу. Там також в мене біля батареї стоїть півлітрова банка для того, щоб випаровувалась, випаровувалась вода, щоб було вологіше повітря. Ну і оприскую. Фікус, не знаю, як називається, один із фікусів Бенджаміна з таким дрібненьким листям. В мене він також невибагливий. Іноді взимку починає скидати листя, але цієї зими я не бачу такого. Поки що все гаразд. Цей аспарагус вирощений в мене із насінини. Він дуже гарний був. Але потім я додумалася, в кавичках додумалася, критично кажу це, і поставила його в затемнене місце. І він перетворився в ось такі спацур'яки, але тепер ці спацур'яки починають пускати молоді гілочки. Я сподіваюся, що він поновиться. Аспарагус також любить світло і любить частий полив. Ще один представник фікусів Бенджаміна. Також на даний момент мені здається, що в нього все гаразд. Подарували мені відросточок завбільшки з мізинець. За пару років він ось такий підріс. Звичайно, такі фікуси бажано садити по три в один горщик, щоб вони були пишніші. Але вже як є, то так є.
І знову оксаліси. Молочай міля обрізала, бо він ріс в одну палицю. І він розкущився, але все ж не дуже він в мене так цвіте, якийсь лінивий. І інший молочай міля, цей цвіте частіше, але поки що я його не обрізувала, він ось такий, вже довгенький також. Аж на холодильник поставила свої кактуси на зиму. Буде влітку більше місця, повиношу деякі вазони на вулицю, то поставлю їх на південне вікно, а поки що мають тут перестояти. І тут же ще стоїть фікус. Ось такий фікус. Ця малявка не знаю, як називається. І знову мої вазони щастя. У мене їх, як я вже сказала, є аж цілих чотири. Це не всі вазони, бо ще є вазони на кухні, але щоб не було моє відео занадто довгим, то я на цьому закінчую свою зйомку. Не знаю, як вам, мої дорогенькі, але мені мої вазони допомагають пережити цей такий важкий, жорстокий час. Не втратити віру в завтрашній день, в те, що після суворої зими все ж таки прийде весна, і після жорстоких днів війни все ж таки настане мир. І ми з вами дочекаємось його і заживемо в мирній країні, бо ми ж знаємо, що після ночі, хоч би якою темною, темною вона не була, настає ранок і обов'язково сходить сонце. З вами був канал Село-ти моя доля. Рада, якщо когось відволікла від його сумних дум цим переглядом. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо подобається, і будьте з нами. Всього вам найкращого. До зустрічі!